Ти цукерка життя, ми друзів той, злива тепла на тебе із неба і площ. Кожен твій сміх надихає знов відчуття, немов на хмарі любов. Забрала драбину, не злізай з хмар, світ навколо твій — це солодкий дар. Ти танцюєш в небі, ловиш зорепад, світить уночі твій зірковий сад. Там, де твій сміх, там стає тихо й світло. Серце запалюєш яскраво і привітно. Міцно тримайся, хай вітри гудуть, крила в тобі, не впадеш у рух. Крок за хмару, де сонця край, ти яскрава, мов небесний рай. Світло твоє іншого не знай, ти цукрова звістка в серцях людей. Забрала драбину, не злізай з хмар, світ навколо твій — це солодкий дар. Ти танцюєш в небі, ловиш зорепад, світить уночі твій зірковий сад. Смієшся з висоти, зупиняє час, світ навколо твій — це солодкий дар. Ти танцюєш в небі, ловиш зорепад, світить уночі твій зірковий сад. Там, де твій сміх, там стає тихо й світло. Серце запалюєш яскраво і привітно. Міцно тримайся, хай вітри гудуть, крила в тобі, не впадеш у рух. Там, де твій сміх, там стає тихо й світло. Там, де твій шлях ловиш зорепад, крила в тобі твій зірковий сад. Там, де твій сміх, там стає тихо й світло. Серця запалюєш яскраво і привітно. Міцно тримайся, хай вітри гудуть, крила в тобі, не впадеш у рух. Крок за хмару, де сонця край, ти яскрава, мов небесний рай. Світ запалюєш яскраво і привітно. Міцно тримайся, хай вітри гудуть, крила в тобі, не впадеш у рух. Крок за хмару, де сонця край, ти яскрава, мов небесний рай. Світло твоє іншого не знай. Ти цукрова звістка в серцях людей. Ти цукрова звістка в серцях людей. Смієшся з висоти, зупиняє час. Ти яскрас, ти цукерка життя, твоя мить для нас. Лишайся такою, як ти є завжди. Побудуєш світ із любові мій.